Скільки б вам не було років, це завжди найкращий вік, щоб любити, мріяти і радіти життю. Не існує запізно. Не існує віку, в якому мрії згорають. Не існує моменту, коли потрібно перестати хотіти більше. Є тільки ви і ваше бажання жити по-справжньому. Дозвольте собі знову відчувати. Дозвольте собі усміхатись без причини. Дозвольте собі починати спочатку, не пояснюючи це нікому. Дозвольте собі робити те, що робить вас щасливими. Ми так часто забуваємо, що життя не дає бонусів за терпіння. Воно дає нагороди тим, хто дозволяє собі бути живим, хто дозволяє собі мріяти, навіть коли інші кажуть: «У твоєму віці це смішно». Але правда інша. У вашому віці це саме те, що потрібно. Живіть у задоволення. Дбайте про себе. Даруйте собі маленькі радості, великі плани і чесну любов до власного серця. Ви гідні найкращого.